Уявіть собі, День Святого Валентина за ґратами.
Привіт! Як ви тут поживаєте?
Алло, начальничок. Нічого, що до папіків тако на розслабоні? Що нормально себе чувствуєш, так? Втік! Чуєш, Павло?
Да.
Іди, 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 іди звідси, іди. У мене таке враження, ніби на мене п'ятсот очей дивляться.
Стрьомно. Стрьомно.
Нічого я тут стримного не бачу.
Я взагалі нічого не бачу.
А, ти за це, да? Жижа сержантика хороша. <laughs> Походу нам сьогодні повезе.
Бабу приведу.
Ні, чотирнадцяте наше щасливе число. Сьогодні чотирнадцяте.
Так.
чотирнадцять років сидимо.
Да.
З чотирнадцяти років. І ще чотирнадцять осталося.
Точно бабу приведу.
Знаєш, все-таки таке День Святого Валентина. А бувають моменти, коли хочеться туди, на велику землю.
Буде чекати ми Павло амністії. Ми знаємо, вірим, по-любасу все настане. Бо хто не вірить, той мужик не таке. Принимай!
Що, попали на зону, бо стирили костюми молодих?
Та ні, представляєш, молодий, прибіг до машини гаїшника, натовк йому пику. Сіли двоє в машину і їздили по городі дев'яносто кілометрів в час. По тротуару.
А що лікарі кажуть?
Синдром ГТА.
Добре діло, ну що, свободен? Свободен, сержант.
А, я ж казав, дві баби привезли.
Одна правда, плоскенька. Болван, то не баба.
А хто?
То бабу.
Так, слухайте, не приставайте до нас, бо я зараз як дам вам. І, і вообще, я в дитинстві ходив на...
На вокал?
на... Так, і я зараз вам покажу.
Я співаю, я танцюю, я вас зеків розмалюю, всіх поб'ю я, всіх скатую, тобі жирний пузо здую. Іди сюди, іди!
Пройшло п'ятнадцять хвилин.
Так. Зміг підняти руку на паску, підніми паску. Будеш?
Не буду!
Я питаю, будеш?
Не буду!
Останній раз будеш?
Буду!
Он молодець, офіціант. Сюда. Всім по двісті грам скаженого екстремального міксу. Скорочено, землі принеси. Бігом! Самогон. Чак, чак, чак. Я бачу, що ви сьогодні молода така розговорчива. Прямо рот не закривається. Як звати?
Вбуханая. Вбуханая Вікторія Васильівна. Я просто трохи п'яненька і голодна. Хлопці, дайте щось поїсти. О, пиріжок. А то з чим?
З бараболею.
А можна я його з'їм?
Ні, візьми лучше з капусти, і тобі полезніше. Чуєш, мала, а то правда за той синдром Г Т А, що це розказують?
А ні, воно все трохи не так було. Зараз я вам розкажу. Максимум движення, танцюємо! Я напилася столом, купила я відро, тут приїхали менти і сказали, що брати. Я напилася столом, підвалила я відро, тут напилали менти і сказали, що брати. Ну, от якось отак воно все і було. Але чисто нас повісив цю історію.
Чуєш, а де ти цього кадра в очках знайшла?
Ага, іду я якось по вулиці, а його якраз там гопніки молотили.
Наші!
Я до них, я як всипала тим відром і кажу до нього: а ти мене кохаєш? А він мені: бла-бла-бла, я не вірю в любов з першого погляду. Я взяла то відро, тепер кохає.
Ясно, давай може присядемо, там ще сержантської жижі літра дві лишилося.
Бенкет саме.
Мала, мала, на тебе такі брови. Ммм, як кірзові чоботи. Тупо чорні. А твоя фігура, а, вона як відро. Перемагає. Твій підбородок, він плавно переходить в кадик. А праве вушко, м-м, чуть-чуть більше за ліве. Але я розумію, то є твоя фішка.
Тебе ти хоч як звати?
Іванушка?
Дурачок?
Ні? Ай-ай!
Що?
Ай!
Що ти?
Зуб мудрості росте. Да. Вентилятор! Вентилятор, ти чуєш?
Чую.
А я думав, ти глухий. Ё-моё! десять хвилин до закінчення Дня Святого Валентина! Зона підйому, тюрма, гуляє!
Якщо вам скажу на зоні не любов, то ви крикнете про мною знов. І щоб на сцені нам файно жилось, ми накриємо стіл і не питання, бо все буде хорошо, все буде хорошо, все буде хорошо, ми добре знаємо. Хорошо, все буде хорошо, якщо когось на світі ти кохаєш, чи кохаєш.
Мент розгулявся. Е, мораль домашнього музикального завдання яка? Шукайте любов тут, бо там трошки гірше.